Доброго ранку, діти! Вас вітають ваші вихователі Семенцова Марина Юріївна та Сачок Тетяна Петрівна. Рано вранці у віконці сонечко засяяло, то воно вже, як раніше, нас не зігріває, бо прийшла до нас вже осінь, гарна та барвиста, і червоним, і жовтеньким красе вона листя. Ще учора було літо, ми щасливо грали. Сьогодні вже заняття до нас завітали. Тож скоріше прокидайтесь, чистіть зуби та збирайтесь. Один одного вітайте та гарненького бажайте. І нехай цей день осінній буде ясним та щасливим. Доброго дня вам, малята!